Усім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі АТБ і подивимося з вами діючі акції цього тижня. Всім приємного перегляду! Кетчуп лагідний томатіна 70 грамів 6,90, тобто 7 гривень. Руно до борщу, заправка в склі 470 грамів 55. Знижка ще на ось такий соус чумак херсонський в склі 485 грамів 54. Гірчиця міцна від Торчин 17,80. Кетчуп Торчин дитячий класичний 200 грамів 29,80. Солодкий чилі соус від Оліс 180 грамів 20 гривень 50 копійок. До шашлику кетчуп від Торчин 250 грамів 29,30. Торчин до шашлику кетчуп та лагідний 380 же грамів 40 гривень 70 копійок. Оліс шашличний та лагідний 250 грамів 20 гривень 50 копійок. Соус від Густо алжирський 180 грамів і соус Густо сирний також 180 грамів 23 гривні 20 копійок. А соус вже від Густо карбонара 180 грамів 21 гривня 90 копійок. Майонезний соус салатний 300 грамів 24,50. І майонез від Чірта Провансаль 67%, 300 грамів 29,90. А знижка на майонез від Своєї лінії 67%, 300 грамів 36,50. Оліс столовий 67%, 39,50. Майонезний соус від Своєї лінії легкий 28%, 300 грамів 25,70. І знижка ще на ось такий майонез. Розумний вибір, справжній 67%, 180 грамів 16,50. Філе лосося шматочками в олії зі знижкою 120 грамів 62 гривні 90 копійок. Також знижка на ось такий паштет з печінкою та ікрою тріски 100 грамів 63 гривні 60 копійок. Паштет курячий, індичий і з м'ясом гусячим 130 грамів і ціна однакова 24,50. Знижка на ковбасу баликову від Своєї лінії, вона напівкопчена 500 грамів 94 гривні.
Рулет курячий від своєї лінії, варено-копчений 281 гривня за кілограм. Виріб фаршевий ковбасний ряд. Смачний з молоком 500 грамів 55,50. Ковбаса варена класична з шинкою, ковбасний ряд 500 грамів 66,90. Сосиски докторські фірмові 820 грамів від своєї лінії 140 гривень. Сосиски до пюрешки від своєї лінії, м'ясна лавка з м'яса птиці 450 грамів 105,90. Ковбаска, м'ясна лавка від своєї лінії фірмова, нарізка 80 грамів 27,90. Ковбаса від своєї лінії, м'ясна лавка вершкова, вона варена 400 грамів 79,90, 80 гривень. Ковбаса від своєї лінії, м'ясна лавка варена лікарська 550 грамів 112. Сосиски м'ясна лавка від своєї лінії до макарошки варені. Ось 60 гривень 20 копійок. Сосиски докторські фірмові, м'ясна лавка від своєї лінії 330 грамів 72 гривні 90 копійок. Знижка на сир Цезарь, Маасдам і Едам. Він пластинами в упаковці 135 грамів і ціна однакова 59,90, тобто 60 гривень. Також знижка на сир плавлений, ементалер і моцарелла. Так, пластинами, 8 пластиночок в упаковці 51 гривня. Крем-сир біло 160 грамів 44 гривні. Знижка тільки на олію «Стожар». Вона рафінована, об'єм 850 і ціна 77,80. Масло яготинське 73% 180 грамів 79,90. Масло молокія 82 вже відсотки, 180 грамів 106,90. Масло від своєї лінії 180 грамів 82% 85. Масло від своєї лінії 72,6%, 400 грамів в упаковці 172 гривні 90 копійок. Ще знижка є на масло «Злагода» селянське 72,7%, 180 грамів 82 гривні 60 копійок.
Йогурт Дольче, персик маракуя, манго, вишня і полуничка 115 грамів 12,50. Йогурт Активія, ягоди злаки, полуниця чіа, вишня чіа і ананас 260 грамів і ціна однакова 22 гривні 50 копійок. Від своєї лінії сирочок в глазурі, смак ванілі 11,50. Від своєї лінії смак шоколаду 12,50 і смак вишні та чорної смородини 17,90. Оселедець філе в олії Норвін. Ось 250 грамів 69,90, 70 гривень. Паста і корка Беладіс з копченою форелью в склі 160 грамів 59,60. І ось така ще паста від своєї лінії з океанічною та копченою сьомгою 180 грамів 42 гривні. І знижка також на ось таку ікру Норвін з креветкою в соусі 160 грамів 52 гривні 70 копійок. Також знижка на лосось Норвін без шкіри, філе порції, в упаковці лише 340 грамів і ціна 299,50. Нагетсі від Легко 500 грамів в упаковці 87,90. Чай чорний, Ахмат класичний заварний і чай класичний з бергамотом 100 грамів 58,40. Також знижка на чай Лаваре зелений в пакетиках, чорний і чорний з бергамотом, так. І ціна однакова 43 гривні 80 копійок. Чай чорний заварний від своєї лінії. Чорний і листовий з бергамотом 80 же грамів в упаковці 37,90. Кава Якобс в склі, розчинна сублімована 190 грамів 310. Кава розчинна, сублімована. Ось вона 200 грамів 279,90. Кава Nescafe Gold 280 грамів вже 425. Nescafe Gold, кава розчинна сублімована 50 грамів 102 гривні 80 копійок. Кава Nescafe Classic гранульована 250 грамів 290,60. І Nescafe Classic гранульована кава 100 грамів в упаковці 126. Також знижка на цикорій Шипшина та обліпиха 100 грамів 42 гривні 50 копійок. І цикорій від своєї лінії 90 грамів 41 гривня 90 копійок. Напій кавовий Якобс капучино. Розчини з какао 500 грамів 169,90, 170 гривень. Знижка на ось таке печиво від Рошен Лавіта, смак вишні і апельсина. В упаковці 420 грамів і ціна однакова 79,90. Печиво від своєї лінії здобне зі шматочками шоколаду та апельсина. І тандіні печиво здобне з какао і шматочками шоколаду 140 грамів 26,90, 27 гривень. Цукерки Світоч Зоряне сяйво вагові 299,90, 300 гривень за кілограм. Джафа, гранат та вишня. Об'єм майже 1 літр 56,90. Апельсин 70 гривень 50 копійок і Джафа мультивітамін 57,90. Напій апельсин. Літр 500 об'єм, розумний вибір 48,90, а вже виноград гранат, так, 45,90. Напій Кока-Кола. Об'єм 2 літра 41 гривня 90 копійок. Також знижка на живчик зі смаком вишні 2 літра 35,90. І знижка ще на напій мохіто від своєї лінії 2 літра 29,90. Водичка від своєї лінії Трускавецька, слаба газована і не газована. Об'єм 1,5 15,50.